Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, це топ-новина дня. Але я вас вітаю. Давайте, ви якраз на Куп'янському напрямку працюєте. Ще перепитаю вас, що маємо на зараз? Український OSINT-проєкт Deep State повідомив про те, що російські Д Р Г зайшли в Куп'янськ по трубам. Представник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов спростував це повідомлення і сказав, що місто знаходиться під контролем Збройних сил України. Очільник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бородін також в нашому ефірі буквально півгодини тому спростував інформацію про те, що російські підрозділи в місті, але сказав, що жорсткі бої на околицях Куп'янська тривають. Тепер вашими очима, ви знаєте Куп'янський напрямок, «Ахіллес» там працює. Дайте нам оцінку оперативної ситуації в Куп'янську і на околицях.
Треба розглянути в хронології дій. Газопровід, який йде з лівого на правий берег з річки Оскіл, тобто з окупованої частини на частину, яка контролюється силами оборони, він має достатній діаметр для того, щоб там міг пройти ворожий піхотинець в амуніції, і навіть, скажу так, проїхати на певній приспособі, такий е, тележка-скутер. Так, противник також веде достатньо цікаві інформаційні кампанії, достатньо часто за рахунок відкритих джерел вказує на те, що і як вони конкретно роблять. Перед тим, як противник почав активні наступальні дії і володів частково правобережним плацдармом на північній околиці міста Куп'янська, військово-цивільною адміністрацією і, в першу чергу, Збройними силами України були вжиті ряд заходів для того, щоб ця труба була непридатна для проходження противника. Це і перекриття клапанів, і фактичне пошкодження труби інженерними боєприпасами в тому числі. Але треба розуміти, що на той період часу близькість противника, а також його вогневий вплив по правому березі унеможливив роботу інженерної техніки, яка могла б викопати цю трубу і вирізати, до прикладу, півтора-два кілометри, таким чином повністю унеможливити те, що противник може її з плином часу спробувати відремонтувати в інженерному плані. Як наслідок, противник рухався довгий час з лівого на правий берег за наступною тактикою. Це човни, плоти, надувні камери від важких вантажівок, таких, до прикладу, як КАМАЗ. Група противника переправляється з лівого на правий берег, прив'язує трос до дерева, потім цей трос притоплюють в воді, і от вони біжуть з лівого на правий берег, група з трьох-чотирьох військовослужбовців стрибають в воду на камеру і швидко піднімають трос, і по цьому тросу переправляються з лівого на правий берег. З десяти піхотинців противника, які вчиняють такі заходи, до правого берегу доходить максимум три. Решта ліквідується на лівому березі і під час перетинання річки Оскіл. Підготовка штатних понтонних переправ противнику не вдалася, тому що сили оборони контролюють, зокрема за рахунок розвідувальних засобів, лівобережжя, наносяться постійно вогневі удари. За минулий місяць тільки підрозділ «Ахіллес» спалив шість автівок інженерного призначення, які намагалися готувати необхідні передумови для наведення понтонних переправ. Сили оборони водний покрив контролюють. За цей період часу, користуючись тим, що противник має до труб... доступ до труби з лівого берега, вони провели певні заходи, які дозволили відновити прохідність цієї труби. І як наслідок, на північній околиці, наголошую, на північній околиці, це не стосується самого міста Куп'янська, а газова труба в місто Куп'янськ не заходить. Противнику вдалося викопатися і певну частину сил та засобів, саме живої сили, переслати по трубі, і вони вилізли на північній околиці міста Куп'янська в лісистій місцевості, яка важко доступна для наших розвідувальних засобів. Але робота спеціальних служб, робота Збройних сил України дозволила зорієнтуватися і зрозуміти, чим користується противник і що йому вдалося налаштувати систему переправки по трубі. Після чого було нанесені необхідні ряд вогневих уражень. Станом на сьогоднішній день пересування противника по трубі не фіксується. Це перше питання, тобто ворог блокований. Друге, відповідь на запитання, чи є присутність противника в самому місті. Диверсійно-розвідувальних груп є. В них зараз політичне завдання – добігти до визначних місць центральної площі або добігти до адміністрації. В цивільній формі одягу, на цьому наголошую, вони переодягаються навмисно, для того, щоб розгорнути ганчірку і показати, що нібито є присутність противника в самому місті. Але жодного кварталу міського противник не контролює. Він контрольований силами оборони. Групи диверсійно-розвідування виявляються, знищуються. Північно-західна околиця. Якщо ви подивитесь публічну карту в періоді часу, противнику вдалося дійти майже до Московки. Він був блокований і відкинутий майже на три кілометри зараз від північно-західної околиці. Тобто ситуацію також стабілізували, диверсійно-розвідувальні групи противника зачистили. Ідуть важкі, складні бої, дуже багато безпілотників противника, але сили оборони тримають стрій. Що важливо, газові комунікації в зв'язку з тим, що Харківська область знаходиться, це прикордонний район з Російською Федерацією, це розповсюджені мережі. Тому станом на сьогоднішній день я переконаний, що військова цивільна адміністрація міста Харкова активно займається вивченням інженерних мереж, а також викопуванням їх на тих територіях, де це зараз безпечно, на тих територіях, які контролюють безпосередньо Сили оборони України. Не фронт, а дещо в глибину, за те, за що відповідають саме вони, щоб у випадку, не дай Боже, успіху противника, він не міг користуватися нашими мережами.
Юрію, я вам дякую. Я не переривала, тому що вичерпно ви відповіли на ті питання, які я навіть хотіла озвучити. Дякую вам за це пояснення ситуації під Куп'янськом. Я сподіваюся, пабліки і телеграм-канали так само рознесуть це ваше пояснення в нашому ефірі, щоб могли прочитати якомога більше великій аудиторії. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», сказав, що в Куп'янську росіян немає, є хіба що окремі Д Р Г.